Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Саме страшніше в війну говорити правду. І на превеликий жаль, на сто п'ятдесят тисяч офіційно зареєстрованих в Дністровському районі Чернівецької області громадян України я один можу відкрито говорити правду. Не боюся. Скажу і зараз. От зараз я йшов по місту Сокиряни і говорив з людьми, з багатьма людьми, з безліч людьми. І люди скаржаться знову на що? Ну правильно, на мобілізацію. Скаржаться на те, що приходять працівники Сокирянського Т Ц К по домам і з їхніх слів людей вигрібають останніх сокирянських роботяг. Простих людей, простих робітників та селян Сокирян, Сокирянщини. А люди скаржаться, що, що не чіпають блатних, приближених до місцевої влади, не чіпають контрабандистів, не чіпають наркоділерів, не чіпають кримінальників. Скаржаться на те, що чому не йдуть чиновники наші, чому не йдуть депутати. Що я можу зробити? Я можу тільки підтримати людей. Так, є таке поняття, як бронь. Бронь. Є поняття, як бронь. Але по Конституції України, у нас же Конституція – головний закон, а не Верховна Рада. В Конституції поняття бронь не існує. Чиновники, депутати, поліцейські, інші люди, які в тилу в формі ходять, в тому числі і Т Ц К. Я запитую Т Ц К, чотири місяці назад указ президента Зеленського. Всі працівники Т Ц К міняються і йдуть на нуль. Не на фронт, а на нуль, на передову. Хто виконав Сокирянського Т Ц К? Хто на передовій? Хто виконав указ президента Зеленського? Скажіть, будь ласка, саботуєте? А ще люди мені довели інформацію. І довели інформацію поступово, що у одного працівника Сокирянського Т Ц К за війну з'явилося п'ять квартир. І в одній квартирі, в останній, вони називають координати, він вже зробив магазин на першому поверсі. А другі люди кажуть, так у нього, крім п'ять квартир в місті Сокиряни Чернівецької області, ще дві в центрі Чернівців, куплені під час війни. І того сім квартир у одного працівника Т Ц К. А далі я йду, іду, а люди мені кажуть, так у нього ще бізнеса ліві в Сокирянах на Сокирянщині, з яких він не платить податки в казну Сокирянської О Т Г. Іду далі, а люди ще кажуть, про нього говорить все місто, що в нього є наймана рабсила, то вже не, на, не наймані працівники, а просто наймані раби, які, які, які він взагалі половину зарплати не доплачує, тримає як рабів. І знову та наймана сила не зареєстрована, і з цієї найманої сили податки в бюджет Сокирянської О Т Г не, не йдуть. І всі питають, хто ж його кришує.
Хто кришує цю людину, яка під час війни скупилась сім квартир, п'ять в Сокирянах, дві, п'ять квартир в Сокирянах в місті, дві в Чернівцях? Бізнеса, магазини, наймана рабсила, як кажуть люди. Не трудівники, не працівники, а рабсила, бо він їх як рабів тримає на півзарплаті. Що я вам скажу? Я сказав цю інформацію і не боюся. І тим, хто каже, що мені в п'ятдесят дев'ять років потрібно йти на фронт, а кажуть мені жирні, кнурі, льохи і приближені сокирянської мафії, я скажу, я піду на фронт. Піду. Після чиновників, після депутатів, після поліцейських і після працівників Т Ц К, які під час війни стали мільйонерами в доларах в місті Сокиряни і скупляють по сім квартир, відкривають магазини, бізнеса і експлуатують не трудівників, а рабсилу. Вони людей вже за рабів вважають, по пів зарплати їм виплачують. І не платять податки. От після них усіх я піду на фронт. Тільки після них. Історик український та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. Уся інформація у відео була викладена зі слів людей. Це люди з міста Сокиряни говорять і просять мене її викласти. А я, як український журналіст, історик, її викладаю. Тому інформація зі слів людей, жителів міста Сокиряни, мною викладена. Я буду вважати її інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити, в тому числі і нашим правоохоронним органам, які контролюють, що Т Ц К. По всій Україні були арешти, затримки Т Ц К корупціонерів-хабарників, Сокирянське Т Ц К Бог минає. Бог минає, милує Сокирянське Т Ц К. Пазіться, хлопці. Люди все бачать і пам'ятають.